Вітаю, друзі, на каналі Повний Криптець, з вами Олександр, і сьогодні ми поговоримо про досить цікавий проект, забігаючи наперед, де ми можемо заробляти абсолютно без вкладень. Це не airdrop, не retrodrop, не якийсь там testnet, як зазвичай я ділюсь з вами, це саме проект з власним метавсесвітом, який ось-ось буде будуватись, а старт даного проекту буде двадцяте число. І в цьому відео я вам розкажу, як тут ми зможемо заробляти абсолютно без вкладень. Більш того, можна ще, будуючи команду за допомогою реферальної системи, заробляти додатково. Тому ми починаємо. Так, ну і перше, почнемо з того, що проект називається oton. Зараз ви бачите на екрані сайт, який з двадцятого числа, з моменту старту, так нам обіцяли розробники, засновники, буде мінятися, буде якийсь більш цікавий сайт. Наразі він такий, що ми зараз можемо зробити? Це зареєструватися за допомогою нашої пошти, да, придумуємо пароль, підтверджуємо пароль, нам приходить, як зазвичай, лист на пошту, ми його підтверджуємо і ми вже знаходимося в себе в кабінеті. Ну, давайте я покажу вам з моменту реєстрації. Ось таке віконечко буде. Тут буде спонсор ваш, да, тобто ви переходите за реферальним посиланням, яке буде нижче під цим відео в описі. Далі ви придумуєте ваш, вписуєте вашу пошту, да, придумуєте пароль, підтверджуєте пароль і на почту вам прийде лист, де треба буде перейти. Я думаю, цього показувати, ну, якби не обов'язково. Що це взагалі за проєкт? Тут багато різних є гілок. Ми вже були на самому першому зумі, такий зум-презентація від засновниці. Це а, жінка, да, дівчина, <laughs> яка має дуже великий досвід в різних проєктах. І вона була безпосередньо на цьому зумі і розказувала, ну, прям всю інформацію в рамках даного проекту. Вся інформація дійсно була цікава, було дуже багато питань, на які ми почули відповіді. Але ключове, ми тут заробляємо на перегляді реклами. І скільки ми можемо заробляти без вкладень, тому що тут можна і вкладати, про це я поговорю трошки пізніше, вісімнадцять доларів в день ми можемо заробляти, переглядаючи рекламу. Тобто, як я це бачу, буде реклама, да, як ми почули, яку треба буде дивитись. Чому дивитись? Не можна десь буде відійти, тому що треба буде натискати підтвердження, що ви не бот, що ви дійсно тут знаходитесь і дивитесь цю а, інформацію. Ну, умовно, там раз в п'ять-десять хвилин буде якась там капча, яку треба буде вводити. Ми будемо отримувати за це кошти, а саме долари ю ес ді ти, які ми можемо вводити, наскільки я правильно почув, від десяти там ю ес ді ти. Майже моментально ми зможемо їх виводити. По-перше, це якісь будуть там регламенти сімдесят дві години, в подальшому хочуть зробити це моментальний вивід. Все, ми заробили, подивилися і так далі.
Що тут ще цікаве? Зараз багато хто відсіються і зараз натисне скіпнуть це відео, пропустить і почне щось дивитись для себе більш цікаве. Але, друзі, не поспішайте, тому що якщо ви не хочете це робити, ви можете поділитися своїм реферальним посиланням і, наприклад, комусь ну, буде цікаво. Ну, якщо ми беремо вісімнадцять доларів, це п'ятсот сорок доларів в місяць, якщо ви там використовуєте там, по шість-вісім годин в день. Комусь це можуть бути великі кошти, а ви, на секундочку, отримуєте від їхнього перегляду. Тобто без вкладень у вас відкриваються дві лінії реферальної програми, де, рекомендуючи ваше посилання, хто буде реєструватись і буде переглядати на постійній основі, ви будете від ваших партнерів отримувати, ну вже можна назвати як пасивний дохід. Тому ви можете і самі заробляти, і паралельно ще будувати команду. А чи є сенс показувати сайт? Я думаю, що ні, тому що вже краще з моменту старту, з двадцятого числа, коли вже все буде упаковано, ми вже побачимо все повноцінно, як буде все працювати. Я, звичайно, тоді поділюсь в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати цю інформацію. Наразі, що нам потрібно зробити? Зареєструватись. Автоматично наші дані будуть переведені вже коли відкриється новий сайт. Зараз ми реєструємось. І зараз всіх ми додаємо в спільний чат по даному проекту, де є вся інформація, всі презентації, всі зуми, АМА-сесії і так далі в рамках цього проекту, який називається oton, да, для того, щоб отримувати всю свіжу інформацію. Тому, якщо ви зареєструвались, вам це цікаво, ви чекаєте цієї інформації, відразу пишіть. Контакти будуть нижче під цим відео для того, щоб ми додали вас в чат проекту oton. Також на початку відео я сказав про те, що тут можна заробляти більше, тобто не тільки без вкладень. Так, звичайно, є тут історія з тим, що можна проінвестувати, а саме купити паспорт для мета-всесвіту, який буде коштувати двісті п'ятдесят доларів, і ми можемо заробляти з цим паспортом значно більше, а саме п'ятдесят доларів в день. Тобто тисячу, скільки там, п'ятсот доларів, да, в місяць, якщо вирахувати ще суму паспорту, це буде чистими тисяча двісті п'ятдесят. Ми цього не рекомендуємо робити на старті. Ми особисто будемо тестувати з двадцятого числа. Ми протестуємо, обкатаємо даний проект, обкатаємо, звичайно, вивід, протестуємо це все діло. І якщо дійсно все буде так працювати, як, як заявили засновники, то, звичайно, я думаю, є сенс в подальшому розглянути момент того, щоб проінвестувати. Так, ну і саме головне, після того, як ви зареєструвалися, ось тут ваш профіль, є три посилання, обов'язково копіюємо середнє. oton ref link. Саме wallet oton точка org. Ось це посилання ви копіюєте і вже ділитеся з ким забажаєте. Друзі, наразі все. Посилання на oton, на реєстрацію буде нижче під цим відео. Пишіть після реєстрації, ми додамо вас в спільний чат oton. До нових зустрічей!